Вранці сонечко весняне вмилось дощиком тихеньким і привітно посміхнулось крізь хмариночку пухкеньку. І свій найменший промінець, який в небі нудьгував, на галявинку спустило, щоб у лісі погуляв. Зайчик сонячний блискучий застрибав у лісі жваво, темне листя золотив, засріблив зелені трави. Пробудившись, заспівав йому пісню соловейко, а в росинках відбивались переливчасті веселки. Зайчик сонячний стрибнув, біля квітки опинився, на яку перепочити важкий джміль гучно усівся. І задоволено гудів про те, що тільки на світанках найсвіжіші, найдобріші, найкорисніші сніданки. Зайчик сонячний стрибнув і на гілці опинився. Там метелик поміж листя на ніч спати примостився. На яскравий промінець він похмуро прижмурявся, бо ніколи ще метелик рано так не прокидався. Зайчик сонячний стрибнув і на травичці опинився. І комар поміж травинок із пискотінням приземлився. Сонечку комар не радий, в траві від промінців сховався. І до сутінків поспати у затінку налаштувався. Зайчик сонячний стрибнув, під дубочком опинився. Там, під коренем, у нірці цвіркун музика оселився. Блискотіння промінця заважало йому спати, бо цвіркун звик уночі на галявині співати.
Зайчик росинками ковзнув, до листочків доторкнувся, промайнув над густим лісом і до сонця повернувся. Увечері всі промінці збиралися відпочивати, а найменший все чекав, коли ж цвіркун почне співати.